Книги дитячі, корисні, яскраві, для малят цікаві. Віра Оберемок. Як друзі ведмедика провчили. В одному лісі жив собі ведмедик Тік. Коли йому виповнилося один рочок, до нього, як і годиться, прийшли в гості знайомі звірятка. Вони вітали ведмедика з днем народження, вручали подарунки. Тікова бабуся спекла дуже смачний торт з моркви, а мама приготувала солодкий чай з медом і малиновим варенням. Звірята попили чаю, скуштували торт і пішли у ведмедикову кімнату гратися. Кожний узяв собі якусь іграшку. І тут Тік показав себе. «Не чіпай мого м'ячика!» – кричить їжачкові. «Віддай мені мій велосипед!» – кричить до зайчика. «Ой-ой-ой, це мій паровозик, не чіпай!» – гнівається на білочку. Образилися звірята на ведмедика і пішли. Почав Тік гратися сам. Але м'ячик не хотів підлітати, велосипед не бажав їхати, а паровозик гудіти. А на кухні сиділи зажурені мама з бабусею і навіть не дивилися на Тіка. Стало ведмедикові сумно. І побіг він до їжачка. А той каже: «Я з тобою гратися не хочу». Пішов ведмедик до зайчика. І той каже: «Я з тобою дружити не хочу». Усіх звірят обійшов, але ніхто не погодився з ним гратися. Сів Тік на пеньок і гірко заплакав. Побачили звірята, що ведмедик плаче, і стало їм його шкода. Підійшли вони до нього і кажуть: «Не плач, ходімо з нами гратися, тільки більше не ображай нас». Тік дуже зрадів, що йому звірята пробачили, і знову всі разом весело і дружно гралися. Білчина лялька танцювала і співала для всіх. Зайчиків літачок літав високо-високо. Їжачків кораблик плавав у навколосвітню подорож. Не забувайте і ви, дітки, визнавати свої помилки. Це дуже допомагає у спілкуванні з іншими. Читайте разом з нами.